Або другий дієвий метод – це так званий нотатник з задачами. Знову ж таки, ви можете його ввести в гарному блокноті, або завести дошку і наклеїти її на холодильник, або на, над столом повісити. Ви можете фіксувати це в смартфоні. Знову ж таки, використати одну із застосунків, один із застосунків, і, а, <laughs> і використовувати його у зручний для вас спосіб. Отже, що це за список задач і чому я як психологиня про нього говорю, а, і для чого він взагалі потрібен? Це спосіб е, розгрузити свої, свої плани, свої задачі на більш прості кроки і більш дієві. Це може бути у вигляді трекеру звичок, а може бути як планер, нотатник. Таким чином ми зменшимо тривогу, тому що є відчуття, що все під контролем, я запланував, я зробив, є ось це чітке і планування, і галочку поставив, що чек виконано, і це знижує тривогу. Ви розбиваєте ці задачі протягом тижня, протягом місяця, протягом дня, знову ж таки, відповідно до свого графіку життя. Що тут я б ще порадила додати, це те, що е, використовувати такі, знову ж таки, додаткові моменти, як е, метод помідору. Якщо важко робити якусь велику задачу, розбити її на маленькі і використовувати там е, фіксований час, поки я буду це робити. Там п'ятнадцять хвилин, п'ять хвилин, годину, в залежності від е, свого ресурсу е, і своїх можливостей. Так само використовуйте квадрат е, цієї активності, коли ви розбиваєте задачі на е, важливі і, ну, не дуже важливі, ті, які треба е, зараз е, дуже швидко виконати, і ті, які можна відкласти. І тоді починаєте з тих, які важливі і швидкі, потім можна е, вже слідувати іншим, ті, які мож, не такі важливі або не такі швидко їх треба виконати. Це також врахуйте при складанні свого плану на, на тиждень або на місяць. Я своїм клієнтам і собі рекомендую, ну і сама використовую планування саме на тиждень. Це найбільш дієва, ефективна, ефективний спосіб, спосіб, тому що це менший срок, але це не на день. Ти можеш побачити цей розвиток, план саме, як будуть розвиватись твої дії протягом тижня, і розвивати ці задачі таким чином і виконувати їх. Отже, такий, знову ж таки, ніби простий і спосіб, який може виконати кожний, але ем, допомагає при тривозі її дійсно зменшити. Поділіться в чаті, як вам такий метод? Чи плануєте ви свої активності протягом тижня або місяця, дня? Чи допомагає це вам у, у вашому е, поточному дні? Е, буде цікаво дізнатись про ваші враження стосовно цього способу і того, як він вам підходить чи ні. Ну, а ми